Привіт, малята! З вами знову я, ваш логопед Аліна. Уявляєте, нещодавно я зустріла прибульця. Він розказав, що ще ніколи не бачив такої прекрасної планети, як наша Земля, і був дуже здивований, що у нас росте так багато різних дерев, бо на його планеті одна трава. Це його дуже засмучувало. І тоді я пообіцяла йому, що разом з вами одного дня ми обов'язково висадимо на його планеті дерева. І от цей день настав. Тому я запрошую вас відправитись у космічну подорож на планету ЛОЛ. А полетимо ми сьогодні на ось такому космічному кораблі. І він незвичайний. Щоб він полетів, йому пальне не потрібно. Йому потрібен голос пілота. Адже він летить лише тоді, коли чує звук Л. А отже, якщо ми з вами усі пілоти, то пропоную навчитися чітко вимовляти звук Л. Щоб чітко вимовити звук Л, поклади язичок на губи і зроби так, щоб він став тоненький, як листочок. Заховай язик за верхні зуби так, щоб він торкнувся їх. Слідкуй, щоб бічні краї язика не торкалися верхніх бічних зубів. Не закриваючи рот, набери багато повітря носом і видуй з голосом через рот. Перевір, чи працював твій голосок, поклавши руку на горличко. Якщо горличко бринить, значить все робиш правильно. Подорожуючи космосом, на нашому шляху будуть зустрічатися астероїди. Це таке велике космічне каміння. З ним дуже важко розминутись. І тому, щоб не зіткнутись, ми будемо вимикати наші двигуни. Тоді корабель переміститься в інший бік, і ми уникнемо зіткнення. А щоб продовжити польот, знову увімкнемо двигуни, вимовляючи звук Л. Тож, сідайте зручніше, готовимось до польоту.
5, 4, 3, 2, 1, fire!
Хо-хо! Ну, нарешті долетіли! О, яка незвична планета! Цікаво, а де ж наш знайомий?
Вітаю усіх! Я дуже щасливий, що ви здійснили мою мрію, але зараз я на іншій планеті, тому довіряю вам висадити дерева.
Ех, прикро. Хотілося зустрітись і разом висадити дерева, але нічого не вдієш. Будемо працювати самі. Хочу звернути вашу увагу на те, що на планеті є річка. Отже, садити дерева будемо по обидва її боки. Ліворуч будемо садити дерева, в назві яких є звук Л. Наприклад, ялина. А праворуч усі інші. Наприклад, верба. А тепер спробуйте ви. Клен. Є звук Л? Так, садимо ліворуч. Каштан. Є звук Л? Ні. Садимо праворуч. Груша. Є звук Л? Ні. Садимо праворуч. Липа. Є звук Л? Так, садимо ліворуч. Слива. Є звук Л? Так, садимо ліворуч. Абрикоса. Є звук Л? Ні. Садимо праворуч. Яблуня. Є звук Л?
Так, садимо ліворуч. Вишня. Є звук Л? Ні. Садимо праворуч. Молодці! Усі дерева правильно висадили. Сподіваюсь, тепер наш знайомий буде щасливий. А нам час повертатися. І щоб швидше потрапити додому, пропоную назвати секретний код. Потрібно вимовити тричі звук Л. І тоді ми миттю опинимось вдома. Ну що, перевіримо? Називаємо звук Л. Л, Л, Л. Хо-хо! Які чудеса! От ми і вдома. Ех, як класно сьогодні провели час, але вже потрібно прощатися. Тож, до нових зустрічей! Бувай! Грати не забувай!